Заявив, що готовий обговорити законопроект про допомогу Україні та іншим партнерам зі спікером Палати представників Майком Джонсоном, якщо тому є що сказати. Раніше американський президент критикував Конгрес за бездіяльність і затримку із фінансуванням для України. Тим часом західні ЗМІ та оглядачі погоджуються, що однією з причин відходу українських сил із Авдіївки стала саме нестача боєприпасів і затримки із поставками західної допомоги. Аналітики Інституту вивчення війни у Вашингтоні вважають, що це також може дати перевагу Росії у підготовці наступальних операцій на інших напрямках. Із цим погоджується також колишній радник Маргарет Тетчер Філіп Карбер. Про те, як Україна опинилася в такій ситуації та як її виправити, він розповів Марії Ульяновській.
Many in the West acknowledge that
Західні аналітики погоджуються у тому, що українцям довелося відійти від Авдіївки через те, що не було достатньо боєприпасів. Наскільки це було критично?
During the summer when those
Протягом літа, коли українцям була доступна вся ця амуніція, яку їм надали партнери, вони могли вбивати з розрахунку 10 росіян на одного українця.
killing 10 Russians they lost.
У жовтні, коли Сполучені Штати частково перекинули боєприпаси на Близький Схід, українцям довелося зрізати свої витрати боєприпасів у половину.
In October, U.S. supplied
Жоден воєнний начальник не буде використовувати усі боєприпаси, аби залишитись ні з чим.
the Ukrainians had cut the ammunition in half.
В очікуванні нових боєприпасів вони обмежили використання тих, що є.
No commander is going to use up all his ammunition out of any anticipation
Коли у грудні американський конгрес відмовився надсилати нові боєприпаси, українці знову зменшили своє використання у половину.
supply. You end up telling your guys,
І тепер за кожного українця вони вбивають не 10, не 5, а двох росіян. Божевілля у тому, що українці мають 400 західних артилерійських систем, які зараз використовуються лише на 20%, бо недостатньо боєприпасів.
the U.S. Congress December rejected immediate ammunition. They put it down again in half.
Ми надіслали їм обладнання вартістю мільярди доларів, а воно просто простоює.
So we're talking about now instead of 10 Russians, 5 Russians, 2.
Це неймовірно.
What role did the
А яку роль відіграла ось ця різниця в людському ресурсі між Україною і Росією на полі битви?
The Russians also during the fall, it's a surprise to many Western analysts who were beating their chest, saying, oh, the Russians are, in trouble, they're overwhelmed and leaving.
На подив багатьох аналітиків, росіяни восени змогли відновити свої людські ресурси армії, які до цього виснажилися і відступили. Вони змогли залучити більше солдатів.
The Russians reconstituted a number of the forces, the armies that had been depleted, trained, so when they reasserted and brought back more troops.
І, звісно, ці солдати не так добре натреновані, як попередні, але вони можуть тримати рушниці, виконувати накази і помирати на полі бою.
Now, those troops are not as well trained as one question.
А українці вже не мали артилерії. І тепер, коли її немає, росіяни мають величезну перевагу у наступі.
The second,
In your opinion,
На вашу думку, що далі можна очікувати на передовій?
there is a strategic danger that once the Ukrainians are forced out of prepared positions,
Існує стратегічна небезпека, що якщо українців витіснять із їхніх підготовлених позицій у Бахмуті, Авдіївці, Мар'їнці, як тільки зміниться погода, земля стане більш твердою пізньої весни та на початку літа.
and once the weather turns,
Місцевість на заході та півночі від нинішніх українських оборонних позицій, тобто з півдня до Полтави і зі сходу аж до Дніпра, вся ця місцевість є класичним танковим полем бою.
spring turns into more solid ground, early late spring, early summer, the terrain
Там відбувалися великі танкові битви Другої світової.
West and north of current Ukrainian defense positions,
Це відкрита місцевість, там немає великих міст. Зараз росіяни намагаються витіснити українців із цих позицій і перевести війну на відкриту місцевість.
south up from the east over to Dnipro.
Така місцевість більш сприятлива для наступу, ніж для оборони, тому що той, в кого більше сил і зброї, має більше простору для маневрів.
That terrain is less tank control. That's where,
На жаль, в українців не було двох-трьох ліній оборони, як в росіян на півдні.
big tank battles of the Second World War took place. It's relatively open. There's not large urban areas.
Так само українці не можуть замінувати всі ці території від Харкова до Мар'їнки, як це зробили росіяни на півдні, коли відступали.
There's not stuff. So in the winter, that's less decisive. But right now, what the Russians are doing is forcing the Ukrainians into the eastern out of their prepared position.
Це означає, що навесні чи на початку літа є велика ймовірність, що фронт дестабілізується.
The outlook right now
Ситуація зараз виглядає похмуріше, ніж будь-коли за ці 10 років війни. Це не означає, що виграти неможливо. І пам'ятайте, найтемніша ніч перед світанком. Надія є, але надія не може бути стратегією. Найголовніша змінна – це дії Заходу. Україна зараз виборює для нас час, аби країни Заходу змогли компенсувати останні 20 років бездіяльності і привели до ладу свою обороноздатність. Але, як не прикро мені зараз це визнавати, ключовий крок зараз має зробити Сполучені Штати. Якщо Україна не зможе встояти як суверенна держава, відповідальність за це буде на американцях.
Doing is not time to make up for 20.
На цьому прощаємося. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.